Зігрітися, відпочити, посмакувати чаєм чи кавою та переночувати. У Чернівцях майже місяць як працює хаб для військових, які опинилися у нашому краї за різних життєвих обставин. Його обладнали з урахуванням потреб наших захисників задля їхнього комфорту та безпеки. Як виникла ініціатива та як звернутися в хаб, розповідаємо у сюжеті. Недавно це приміщення ще пустувало, а зараз тут облаштували хаб-хостел для захисників, які перебувають на Буковині з різноманітних потреб. До прикладу, впорядкувати документи чи пройти військово-лікарську комісію та не мають де переночувати. Таку ініціативу втілила громадська організація «Тактична група чотири п'ять нуль», яка займається національно-патріотичним вихованням молоді.
Настав такий момент, коли наші хлопці були поранені в одному з інших міст України, їх направили на В Л К і не було де переночувати. Тобто це треба цілий день пройти В Л К і десь на ніч залишитися. Це велика, ну, трохи проблема. Чому? Бо коли хлопці, буває, тратяться на пальне, на екіпіровку за свої кошти, і коли вони поранені, їх виводять поза штат, і триває певний період часу до виплати на поранення, де їх виводять поза штат. І вони отримують сімсот гривень в місяць. І якби зняти якийсь готель невигідно.
До облаштування приміщення долучилися і меценати. Вони придбали необхідні будівельні матеріали. А ось сам процес проводили власними силами, каже Богдан Колесніченко.
Робили е, е, разом з побратимами, які зараз лікуються, і на лікуванні після поранень, після бойових, е, разом робили тут ремонт. Тобто ми зібралися, у нас в організації близько тридцяти людей, кожному вдячний, хто увечері після роботи знав, для чого це робиться, виділяв час і ми працювали.
Тут десять ліжок, пічка для тепла, оскільки в приміщенні немає опалення, пральна машинка, душ, бойлер та міні-кухня, яку ще облаштовують. Хаб-хостел для військових відкрили ще на початку січня дві тисячі двадцять четвертого року. До слова, це єдине безоплатне місце ночівлі для військових. За менше ніж місяць сюди звернулися майже двадцять захисників.
От зараз на вечір до нас планують приїхати хлопці, які зателефонували з сусідньої області і кажуть, ми за сто п'ятдесят кілометрів, нам треба переночувати. Можна, кажу, а вже ж не те, що можна, треба, ви приходьте і не тратьте свої кошти марно на ті готелі і так далі. Плюс ще ми допомагаємо там вечором, вони як приходять ночувати, зараз продумуємо харчування, тобто базове таке, що швидкого приготування, щоб людина з дороги могла поїсти, відпочити, попити чай і лягти в теплі спати.
Щоб отримати необхідні послуги, телефонуйте за номерами, які ви бачите на екрані. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський та Миття ТВА.